Привіт, дубль чотири. Я хочу знаю які пісню. Там хтось Артур Пірожков. Я не знаю, хто це, але кое-що хочу перевірити. Я ще наберу свій номер. вісім. Поздрав. Це я узнаю і підтвердю, чи це правда, чи ні. вісім, дев'ять, один. Я на бумажці записав. Ем, вісім, дев'ять, шість, один, а, во. сім, два, один, один, три, один, два, один, п'ять, один. А ну-ка. Так, виклик не підтримується, немає потрібного обліку, не запису о е, чи сервісу. Ну, самі поняли. Все. Це неправда, наверно. Я не знаю. Короче, всім пока.